Робимо бабл ті. Беремо стаканчик. Беремо пакетик. Беремо ножниці. Потому що я вже так пробувала відкрити. Вот. Хто хоче. Ну, така от бутилка. Ой, банка. Ну, короче, коробка. Там три штуки за 14 злотих. Ну, 14,99. То і так. Короче, тепер виливаємо це туди. Там були різні вкуси, але я вибрала клубнику, тому що клубника більш вкусна. Ну, завжди клубника вкусніша, мені здається. Там і манго, і якась фіолетова фігня, але я вибрала клубничку. Видавлюємо. Повністю сироп. Тепер сразу кажу, що якщо що, хтось там робив таке похоже щось, ну то щоб сразу знали, як що. Щоб не читати інструкції з непонятною мовою. Ну, там як то і польська, і якась китайська, не знаю. Може, не китайська, ну, коротше, там якась мова зразу з польською, там нічого не понятно. Тепер треба, коротше, той джем розподілити по бокам. Зараз ми будемо наливати воду. Взагалі можна мінералку, можна сік, а можна чай. У мене немає соку, так що беремо мінералку, а чай у мене тільки фруктовий, бо чорний я не п'ю. Наливаємо 100 або 150. Ну, я чуть-чуть перелила, потому що я увлеклась, но нічого. Ми налили. І тепер беремо самі шарики. Вони дуже класненько виглядають. Ну, на відео вони реально вкусно і класно виглядають, а в житті щось не дуже. Ну, що, якщо я зараз включу? О! Так от вони виглядають, але зараз я то світло виключу. Мої ноги. От. Вони отак от виглядають. І тепер треба відкрити.
Тепер виливаємо. Засипаємо, короче, шарики. Вообще там надо ще льод додавати, але у мене льоду немає. Ну ладно. Це не я винувата. А винуваті ті, хто це от все запаковував. Ой, шарики полетіли. Якщо що, трубочки до цього теж дають. Вимазувати. Ось такі дають трубочки. Запаковані. Вони, звісно, не пластикові. В Україні дали, звісно, пластикові. А вони тут паперові. Що не дуже добре, тому що воно от, вона вже зламалася. Це не з того, що її так просто запакував, а з того, що я її так відкрила. Ой, так от це все виглядає. Це треба все перемішати і так. Ну, це взагалі дуже гарно так виглядає, тому що той джем там на самому низі, він самий темний, потім світлий і потім найсвітліше. Це дуже гарно виглядає. Якщо у вас мінералка, у вас буде це все вот так от виглядати. Кстати, мішати обов'язково. Це буде виглядати якось так. Вообще, це вкусно. Дуже. Але туди треба додавати льод. Зараз скажу, як шарики. Не попався шарик. Вот, тепер буде. Ну, шарики вкусні. А, ой. Тут було сладко, там три штуки таких дають. М? Нічого ми не докупляли, тільки воду. І все. А там все дали.
Всім советую. Вот, зараз я прям виловлю. Там шарики. А було два. Ну ладно. Шарики дуже вкусні, так само, як це от все діло. Мінус. Ні, ну це виглядає як настоящий бабл ті, те, що я тільки що купила. Ну, якщо б тут була така пленочка наверх, то це б точно виглядало як настоящий бабл ті. А зараз всім па-па!